Електрокрафтер Заводський 20-го року випуску Екрафтер. Таку. Невеличка, але трохи місця є. салончик. Тут у нас зарядка. Зарядка CCR. Проста зарядка і зарядка Сісіар тут є бистра зарядка. Так, непогано виглядає. Порівняно з Принтером. Спринтер у нас 10-го року перероблений в електро. Саморобний. В звісно, ще раз більше. Ну, там спереди, правда, акумулятори стоять, трошки місце займають. Коробка автомат. В нашому електрокрафтері. Включаємо задню. Включається камера ззаді. Скорість набирає. Їде максимум 95 км. Ограничення якесь типу. 95 розганяється, більше не їде. Я щоб бистро заряд не сідав. Ну, я думаю, ограничення, напевно, можна знімати якось якимось способом. Ну, скорість набирає дуже швидко. Даю газу, він прям летить. Нуля, як він швидко скорість набере. Газ в пол, це дороги не бачить. На трасі бачу білі полоси, світиться зеленим, і якщо десь, наприклад, заснув чи що там на трасі, бус починає з'їжджати в сторону там чи навстречку, руль починає сам підрульовувати, починає піщати, типу, взяти е, руля, пише. Щоб типу, якби в аварію не попасти. Легенько руль так сам підрульовувати починає. Ну, типу, прикольна штука. Ну, типу, автопілота, я так розумію, тут немає, але чуть-чуть підрульовує, а потім починає піщати. Буду потім на трасі, ще зніму відео, покажу, як воно працює. Ну, дуже крута штука, багато всяких приколів є, Треба ще розбиратися. Ставимо на зарядку. Лампочка світиться, заряджається. Ну, тут а зарядна Зарядка медленна дуже. Тривалість зарядки. 13 годин що ну, це вдома від розетки. Через то так.